Ми живемо у світі, де люди постійно намагаються щось довести. Вони доводять, що вони мають рацію, вони доводять, що вони гідні, вони пояснюють, перебільшують, а іноді навіть благають, щоб їх побачили. Але стоїк такого не робить. Стоїк не благає про увагу, стоїк не жениться за підтвердженням, стоїк не пояснює себе світові, бо знає, що в мовчанні сила. Що більшість людей роблять, коли їм боляче, коли їх відкидають або неправильно розуміють, вони поспішають. Вони женуться, вони намагаються виправити те, що зламано, пояснюючи себе людям, які вже вирішили для себе не розуміти. Ось це слабкість, яка вдає, що є сміливістю. Ти дзвониш комусь, а вони не відповідають. Ти знову пишеш повідомлення. Ти виливаєш своє серце в довгому абзаці, сподіваючись, що вони побачать твою цінність. Але ось правда. Чим більше ви пояснюєте, чим більше ви благаєте, тим більше сили ви віддаєте. Стоїки, такі як Марк Аврелій та Епіктет, опанували силу мовчання. Не тому, що їм було байдуже, а тому, що вони це розуміли. Чим більше ми цінуємо речі поза нашим контролем, тим менше контролю у нас є, так сказав Епіктет. Коли ви женетеся за чиюсь увагою або благаєте їхнього розуміння, ви передаєте контроль. Ви кажете: «Мій спокій залежить від того, як ви відреагуєте». Але це не спокій, це в'язниця. Справжня сила – це коли хтось вас не поважає, і ви йдете без слів. Не з гордості, а тому, що ваша гідність не кричить. Вона не женеться, вона не пояснює, вона мовчки відсторонює. Ця тиша не порожнеча, це дисципліна, це самоповага, це внутрішня сила, яка каже: «Мені не потрібно, щоб ти мене почув, щоб почути себе». І це мовчання лякає людей. Тому що коли ти не реагуєш, вони втрачають контроль, який, як вони думали, мали над тобою. Тож сьогодні давайте поговоримо про таку тишу, яка будує силу, а не слабкість. Така тиша, яка змушує людей замислюватися, що змінилося. Така тиша, яка дозволяє твоїй відсутності говорити голосніше, ніж будь-яке повідомлення, яке ти міг би надіслати. Ми збираємося розібрати 6 глибоких істин, 6 причин, чому мовчання – це стоїчна суперсила, і чому ті, хто його практикує, ніколи не переслідують, не благають і не виправдовуються. Якщо ви втомилися від надмірного прощення, якщо вас не зрозуміли, якщо ви коли-небудь переслідували когось, хто пішов від вас, це ваш момент для зміни. Нехай цей сценарій стане нагадуванням, про яке ви не знали, що вам це потрібно.
Перш ніж ми зануримося до першого пункту, зробіть мені одну маленьку послугу. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вже відгукується. Коментуйте свої думки та афірмації по ходу справи. Поділіться цим з кимось, кому потрібно це почути, та підпишіться на цей канал, щоб отримувати більше контенту про стійке зростання. І найголовніше, не пропускайте жодної частини цього відео, тому що одна ідея, одна істина може просто змінити те, як ви себе поводите назавжди. Я хочу, щоб ви залишили цю афірмацію в коментарях. Моє мовчання – моя сила. Пункт перший. Мовчання змушує людей чути ваші слова. Чи ви коли-небудь помічали щось дивне? Коли ви перестаєте пояснювати себе, коли ви перестаєте ганятися, люди раптом починають думати. Це парадокс мовчання. Воно не штовхає, воно тягне. Тепер подумайте про останній раз, коли вам було боляче. Можливо, хтось вас ігнорував, не поважав або холодно дивився на вас. Ваш інстинкт, ймовірно, кричав: «Скажи щось, дай відсіч, захисти свою цінність». Але ось у чому річ. Чим більше ви говорите, тим менше вони вас слухають. Чим більше ви женетеся, тим більше вони тікають. Чим більше ви пояснюєте, тим менше вони цінують ваші слова. Але коли ви замовкаєте, раптом вони помічають вашу відсутність більше, ніж коли-небудь помічали вашу присутність. Той, хто не розуміє вашого мовчання, ймовірно, не зрозуміє і ваших слів. Стоїки розуміли це тисячі років тому, тому що мовчання створює для людей дискомфорт так, як шум ніколи не зможе. Коли ви мовчите про когось, хто очікував від вас благання, коли ви відсторонюєтеся замість того, щоб реагувати, ви змушуєте його зіткнутися з чимось глибшим, з їхніми власними діями. Бачите, мовчання тримає дзеркало, там написано «Я бачив, що ти зробив, я відчув, як ти до мене ставився, але я занадто ціную себе, щоб тобі це пояснити». Таке мовчання не походить від его, воно походить від ясності. Ти розумієш, якби їм було небайдуже, вони б запитали. Якби вони тебе поважали, вони б звернулися до тебе. Якби вони були емоційно зрілими, їм би не потрібен був абзац, щоб зрозуміти твою цінність. Тож ти мовчиш. І в цьому мовчанні ти повертаєш собі всю силу, яку колись віддавав. Ти перестаєш витрачати енергію, намагаючись бути зрозумілим людьми, які навіть самих себе не розуміють. Ти перестаєш намагатися зцілитися через розмову, тому що деякі рани гояться краще в тиші. І так, це незручно, тому що твоє мовчання їх спровокує. Воно збентежить їх, воно змусить їх ставити запитання на кшталт Чому він не реагує? Чому вона не відреагувала? Саме тоді сила змінюється, тому що мовчання говорить одну правду, яку вони не можуть ігнорувати. Ти більше не винен їм пояснювати. Пункт другий. Коли ви мовчите, ви чуєте правду голосніше. Світ гучний, але мовчання допомагає вам слухати не інших, а себе. У моменти розбитого серця, зради чи розгубленості більшість людей біжать до інших за порадою, підтвердженням чи тимчасовим емоційним заспокоєнням. Вони зателефонують п'ятьом друзям, нескінченно гортають соціальні мережі або навіть зіткнуться з людиною, яка їх образила, сподіваючись, що правильна розмова зцілить їх. Але стоїк робить щось радикально інше. Він мовчить не тому, що не відчуває болю, а тому, що знає, що справжні відповіді походять не від шуму, вони походять від роздумів. Якщо вас засмучує щось зовнішнє, біль не зумовлений самою річчю, а вашою оцінкою її, і ви маєте силу скасувати її в будь-який момент. Так говорив Марк Аврелій. Коли ви мовчите, по-справжньому мовчите, розум заспокоюється, а коли розум заспокоюється, правда піднімається на поверхню. Ви починаєте чути речі на кшталт. Вони ніколи мене по-справжньому не поважали. Я просто не хотів цього прийняти. Я не злюся, бо вони пішли. Я злюся, бо залишився занадто довго. Мені не потрібне завершення, мені потрібен спокій. Ці істини не приходять у текстовому повідомленні. Вони приходять у тихі години, коли ви перестаєте пояснювати і починаєте слухати. Мовчання дає вам простір, щоб відокремити свої емоції від своїх цінностей. Тому що коли вам боляче, ваші емоції кричать, переслідуйте їх, пояснюйте себе, доведіть свою цінність. Але коли ви мовчите, ваші цінності шепочуть, бережіть свою гідність, захистіть свій спокій, відпустіть їх. Ось чому стоїки не реагували швидко. Вони не приймали рішень у гніві, вони прийняли своєрідну священну тишу, паузу перед бурею. Сучасне суспільство вчить протилежному. Висловлюйте те, що думаєте, розкажіть їм, як ви себе почуваєте, не дозволяйте нікому вас не поважати. Але ось що більшість людей не помічає. Ви не здобуваєте повагу, реагуючи голосніше. Ви здобуваєте її, залишаючись заземленими в тиші, поки всі інші поринають у шум. Чим мовчазніше ви, тим більше людей розкривають себе. Вам не потрібно питати, чи їм байдуже, їхні дії покажуть вам, вам не потрібно благати про ясність, правда виходить назовні у вашій тиші. І найголовніше, ви перестаєте реагувати на життя та починаєте відповідати цілеспрямовано. Мовчання не пасивне, воно зосереджене, воно навмисне, це двері до внутрішньої мудрості, через які більшість людей ніколи не проходять. Тож, коли ви не впевнені, коли ви перевантажені, коли ваші емоції затьмарені, не дійте, будьте спокійні. Відповідь не зовні, вона всередині, і ви почуєте її в тиші.
Пункт третій. Благання про завершення – це форма зради самого себе. Давайте поговоримо про те, що багато людей ніколи не визнають. Благання про завершення часто закінчується ще більшим болем, а не спокоєм. Ми всі цього прагнемо, цього останнього пояснення, тієї однієї чесної розмови, завершення, яке здається завершеним. Але ось жорстока правда. Якби хтось справді піклувався про вас, вам не довелося б благати про завершення. Вони б дали його вам з повагою. А якщо вони цього не зроблять, ваше мовчання – це завершення. Не пояснюйте свою філософію, втілюйте її. Ця цитата може здатися незрозумілою спочатку, але ось як вона застосовується. Коли ви перестаєте гнатися за завершенням і починаєте втілювати свої цінності, ви перестаєте потребувати в інших людях підтвердження вашого болю. Біль реальний, але потреба в тому, щоб вони пояснили, чому вони вас образили, означає віддачу їм контролю над вашим зціленням. Ось цикл. По-перше, вони завдають вам болю. По-друге, ви вимагаєте відповідей. По-третє, вони відповідають холодністю або уникненням. По-четверте, ви почуваєтеся ще гірше, і цикл повторюється, доки ви не зрозумієте, що завершення – це не те, що вони вам дають. Це те, що ви даєте собі, коли нарешті мовчите і йдете геть. Легко переконати себе, якщо я просто скажу їм, що я відчуваю, якщо я просто поясню свою сторону, якщо я просто отримаю цю останню розмову, але ось що насправді відбувається. Ви зрештою розмовляєте з кимось, хто вже змирився з тим, що завдав вам болю. Ви зрештою пояснюєте себе комусь, хто вже зробив свій вибір. Ви зрештою витрачаєте енергію, сподіваючись, що хтось інший виправить ваші порушені очікування. Це не закриття, це самовідмова. Стоїки знали, що емоції можуть затьмарити наше судження, особливо коли задіяне его. Ви хочете, щоб вас сприймали як хорошого. Ви хочете, щоб вас розуміли. Ви хочете, щоб вони нарешті це зрозуміли, але гнатися за цим – зрада вашого власного зростання. Справжнє завершення – це ось що. Ти усвідомлюєш, що те, що вони тобі дали, було найбільшим, що вони могли дати. Ти приймаєш, що жодні пояснення не зроблять їх більш шанобливими, більш люблячими чи більш чесними. Ти перестаєш чекати розмови, яка ніколи не відбудеться, і в цьому прийнятті твоя сила повертається. Людям, які тебе образили, не потрібно розуміти твою цінність, тобі вона потрібна. Людям, які пішли, не потрібно прощатися. Ти можеш сказати це без слів. Людям, які зникли, не потрібен другий шанс. Твоє мовчання – їхня відповідь. Тож перестаньте писати ці листи, перестаньте репетирувати ідеальне повідомлення, перестаньте гнатися за завершенням у людей, які ніколи не були відкритими спочатку.
Помовчіть, і нехай ваше мовчання буде простором, де самоповага нарешті знову дихає. Пункт 4. Мовчання викриває те, що слова намагаються приховати. Коли ви мовчите, відбувається щось потужне, маски падають, слова можуть бути прекрасними, але вони також можуть бути оманливими. Люди кажуть, що звучить правильно, вони кажуть те, що, на їхню думку, ви хочете почути. Вони використовують пояснення, виправдання, вибачення, але мовчання, мовчання не може брехати. Те, що ви робите, говорить так голосно, що я не чую, що ви кажете. Стоїки глибоко розуміли цю істину, вони не судили людину за її вибаченнями, вони судили її за її звичаями поведінки, і найкращий спосіб побачити чийсь звичай поведінки – це перестати говорити та спостерігати. Бо мовчання – це не пасивність, це спостереження. Коли ви перестаєте пояснювати, ви даєте людям простір, щоб розкрити свою справжню природу. І повірте мені, вони це зроблять. Той, хто справді поважає вас, буде сумувати за вашою присутністю та звернеться до вас з чесністю. Той, хто лише використовував вас, зникне, бо ніколи вас не цінував. Той, хто маніпулював вами, розлютиться або розгубиться. Не тому, що ви зробили щось не так, а тому, що вони втратили контроль. Ось чого більшість людей не усвідомлюють. Слова можуть створювати ілюзію. Мовчання розкриває реальність. Вам не потрібно протистояти їм, вам не потрібно їх перевіряти. Просто заберіть свої слова та подивіться. Подивіться, хто звертається, коли ви мовчите. Подивіться, хто зникає, коли ви перестаєте давати. Подивіться, хто розчаровується, коли не може викликати у вас реакцію. Це правда. І це жорстоко, але необхідно. Іноді мовчання ранить більше, ніж тисяча конфронтацій, тому що люди можуть ігнорувати ваші слова, але вони не можуть ігнорувати вашу відсутність. Вони можуть сперечатися з вашими думками, але вони не можуть сперечатися з вашою нерухомістю. Коли ви мовчите, ви перестаєте живити їхню ілюзію, ви перестаєте грати в їхні емоційні ігри. Ви перестаєте вдавати, що їхні слова значать більше, ніж їхні дії, і таке мовчання приносить вам ясність. Ви перестаєте потребувати, щоб люди пояснювали, чому вони погано до вас ставилися, бо їхнє мовчання, їхня дистанція, їхні дії, вони вже так зробили. Ви починаєте довіряти шаблонам, а не обіцянкам. Ви починаєте вірити енергії, а не поясненням. Ви починаєте цінувати те, що реальне, а не те, що сказано. Це стоїцизм, це не холодно, це ясно, це не відсторонено, це проникливо, це не беземоційно, це емоційно дисципліновано. Тож наступного разу, коли хтось спробує повернутися у ваше життя, не поспішайте відповідати, спостерігайте, помовчіть і дозвольте правді говорити без слів. Пункт 5. Мовчання – це найвища форма впевненості. Будьмо відвертими. Коли хтось вас неправильно розуміє, це боляче. Ви хочете захистити себе, Ви хочете пояснити, чому ви не такі, як вони думають. Ви хочете сказати «це не я». Але стоїк не жениться за розумінням від інших, він шукає розуміння в собі. Чому? Тому що пояснення себе людям, які вже визначилися, це невпевненість, це страх бути неправильно оціненим. Не витрачайте решту свого життя на роздуми про своїх ближніх, хіба що для досягнення взаємної вигоди. Подумайте про це. Щоразу, коли ви намагаєтеся переконати когось у своїй цінності, своїй доброті чи вірності, ви витрачаєте свій обмежений час та енергію на чиюсь думку. Це не сила, це невпевненість. Людина, яка не пояснює своїх думок, не є зарозумілою. Вона спокійна, бо знає, її наміри чисті, її дії узгоджені, її цінність не потрібно перекладати тим, кому байдуже її зрозуміти. Цей рівень відчуженості нелегкий. Вас назвуть холодним, вас будуть називати егоїстом. Ви можете навіть втратити людей, які колись відчували себе близькими до вас. Але знаєте що? Втрата людей, які ніколи по-справжньому вас не бачили, це не втрата, це узгодженість. Ось правда, яку ніхто не хоче визнавати. Більшість людей не хочуть вас розуміти. Вони хочуть контролювати, як вас сприймають. І якщо ваше мовчання порушує їхню ілюзію, вони зляться не тому, що ви їм завдали болю, а тому, що ви перестали грати в їхню гру. Коли ви перестаєте пояснювати, ви починаєте вести за собою з енергією, ви перестаєте виправдовувати свою дистанцію, ви перестаєте пояснювати, чому ви пішли, ви перестаєте захищати свій спокій, ви просто дієте. І ті, кому судилося бути у вашому житті, зрозуміють цю тишу без субтитрів. Така енергія трапляється рідко, вона створює людям дискомфорт. Вона змушує маніпуляторів втрачати інтерес, вона змушує їх йти геть. Але ті, хто залишається, глибоко поважають вас, бо знають, що ви не знизите свою цінність, щоб підлаштуватися під чиєсь непорозуміння. Це стоїчна тиша, не гучна, не відчайдушна, не театральна, просто спокійна, укорінена, непохитна. Ви нікому не винні пояснення щодо вибору миру. Вам не потрібно нікого переконувати, що ваші межі є дійсними. Вам не потрібно говорити про свою цінність у кімнатах, де ваше мовчання вже все сказало. Відстороненість у мовчанні – це те, що вчить їх уроку. Пункт 6. Ваша відстороненість у мовчанні – це те, що дасть їм урок. Є щось унікально потужне в людині, яка вирішує піти. Не в гніві, не в драмі, а в тихій відстороненості. Ви не грюкаєте дверима, ви не надсилаєте останнього емоційного послання, ви просто йдете, і в цій тиші ви навчаєте уроку, який жодні слова ніколи не могли б. Ми страждаємо частіше в уяві, ніж в реальності. Ця цитата нагадує нам, що справжні страждання починаються, коли розум починає відтворювати тишу.
Коли ви перестаєте реагувати, вони залишаються наодинці зі своїми думками, зі своєю провиною, зі своїми спогадами про те, як ви ставилися до них, з відлунням вашої відсутності. Ваша відчуженість каже: «Мені більше не потрібно доводити тобі свою сутність, я не залишуся там, де мене не поважають. Я зрозумів, що мир цінніший за зв'язок». Більшість людей не знають, як поводитися з такою енергією. Вони звикли до людей, які реагують, які благають, які борються за завершення, які ламаються, щоб бути почутими. Але коли ви мовчите, ви перестаєте грати в емоційну гру. Ви йдете з гідністю, і ваше мовчання змушує їх протистояти самим собі. Вони очікують, що ви будете переслідувати. Вони очікують, що ви будете боротися, залишитися. Вони очікують, що ви повернетеся, але ви цього не робите. І це лякає їх більше, ніж будь-яка суперечка, тому що раптом вони розуміють, що більше не мають доступу до вашої енергії. У них немає переваги. Вони не думали, що ви справді підете. Саме в цей момент починається урок, тому що люди не вчаться на словах, вони вчаться на відстані. Вони не змінюються, коли ви кричите «Поважайте мене». Вони змінюються, якщо завжди, коли ваша відсутність змушує їх усвідомити, що вони втратили. І якщо вони ні, це теж нормально. Урок був не для них, він був для вас. Ви зрозуміли, що ваш спокій не потребує дозволу. Ви зрозуміли, що не кожен заслуговує на пояснення. Ви зрозуміли, що іноді мовчання – це не просто сила, це зцілення. Коли ви відсторонюєтеся в мовчанні, ви віддаляєте себе від токсичних моделей, ви перестаєте кровоточити перед людьми, які не здатні зрозуміти біль. Ви перестаєте пояснювати шторми тим, хто живе вдома. Відстороненість не означає, що вам байдуже. Це означає, що ви занадто дбаєте про свою власну душу, щоб тримати її в просторі, де нею нехтують. Ось чому стоїки не реагували, вони не гналися за справедливістю, вони не шукали підтвердження, вони дозволяли мовчанню говорити за них. Тобі не потрібно кричати «Я закінчив», ти можеш просто закінчити. Це справжня сила. І це той тип тиші, який жахає людей, які думали, що мають над тобою контроль. Тож не бійся відсторонитися, відсторонися, замовкни і дозволь їм сидіти в тому просторі, де колись був твій голос. Якщо ти дійшов так далеко, ти вже це відчуваєш. Усередині тебе відбувається зрушення, тихе усвідомлення, істина, яку ти завжди знав, але, можливо, забув на цьому шляху. Тобі не потрібно переслідувати, благати чи пояснювати, щоб бути гідним. Тобі не потрібно бути гучним, щоб тебе почули.
Тобі не потрібно доводити свою сторону, щоб тебе зрозуміли. Тобі не потрібно порушувати власний спокій, лише щоб комусь іншому було комфортно. Це основа стоїцизму. Йдеться не про холодність, йдеться про ясність, йдеться не про відсторонення від любові, йдеться про відстороненість від хаосу. Стоїки навчили нас чогось потужного, що мовчання – це не слабкість, це контроль, це відмова витрачати енергію на те, що нижче вас. Це впевненість, що знаєте, що ваша присутність цінна, навіть коли її вже немає. Завжди будуть моменти, коли ваші емоції захочуть взяти гору, коли ви відчуватимете бажання пояснювати, боротися, доводити, але в такі моменти пам'ятайте про це. Ваше мовчання може не виграти суперечку, але воно поверне вас. Тому що щоразу, коли ви вирішуєте не реагувати, ви будуєте внутрішній спокій. Щоразу, коли ви тихо йдете, ви будуєте самооцінку. Щоразу, коли ви зберігаєте свою гідність недоторканою, ви будуєте таку силу, яку не можна вкрасти. І якщо є щось, що можна винести з усього цього відео, то це ось що. Нехай ваше мовчання буде вашим останнім словом. Не з его, не зі злості, а з глибокої непохитної самоповаги. Дякую за перегляд. Якщо це відео торкнулося вашого серця, поставте лайк. Поділіться ним з кимось, хто готовий до зростання. Залиште свої афірмації в коментарях. Ваш голос тут важливий. І підпишіться, щоб отримувати більше стоїчної істини щотижня. Я хочу, щоб ви залишили цю останню афірмацію в коментарях. Моє мовчання, моє останнє і найсильніше слово.